Восьмий забіг у вишиванках провели у Рівному. Традиційно усі бажаючі рівняни долучилися до дійства, аби проявити свій патріотизм. Цього року зареєструвалось понад 400 учасників. Окрім цього, забіг мав ще й благодійну мету. Тут збирали кошти на автівку для наших військових. Побували на бігових стартах і мої колеги.
Від ранку на театральній площі Рівного людно. Тут готуються до традиційного забігу у вишиванках. Серед учасників і 77-річний Петро Сергійович буде долати дистанцію у 2,5 кілометри.
Бігаю весь час собі для себе. Виступаю по лижеролерах, по лижах, по поліатлону, по бігах. Так, тягнувся помаленьку.
Вік Петру Сергійовичу не завада. Зізнається, як йому вдається тримати себе в формі.
Живу в селі, роботи багато, ще й бігати то.
Готується до старту і 10-річна Ярослава буде бігти 400 метрів. Має свої цілі на сьогоднішньому забігу.
Мені 10 років, я займаюся легкою атлетикою півроку. Я ходжу на легку атлетику, і це виходить мені як тренування.
Цього року участь у патріотичному забігу взяло понад 400 учасників. Розпочинали з дистанцій 2,5 та 10 кілометрів. Подолав 2,5 кілометри і рятувальник Павло Бас. Розповідає, бігає у своє задоволення задля розрядки.
Всіх забігів, які проходять в нашому місті, стараюся брати участь. А тим більше цей забіг, він на підтримку Збройним силам України, 50% внесків від кожного стартового пакету. Це, думаю, це хороша ідея і зайнятися спортом, пробігтись і подякувати нашим Збройним силам таким собі донатом.
Організатори забігу були не впевнені, чи відбудуться старти цього року. Втім, в останній день заявки на участь подало чимало людей. Окрім збору на авто для ЗСУ, цьогорічний забіг має і інші особливості.
У нас точно є учасники іноземці, тобто є точно з Польщі учасники. Можливо, я бачив, зареєструвалися литовці також. Я не знаю, чи вони біжать, але вони реєструвалися. Також у нас є це особливість забігу, це те, що забіг з дітьми.
Особливий шквал емоцій був під час забігу діток. Дорослі підтримували їх на дистанціях. Окрім цього, організатори обрали учасника з найкращою вишиванкою. Загалом з забігу вдалося зібрати понад 67 тисяч гривень. Це половина суми, необхідної на автівку для військових. Прибіг на фініш і 77-річний Петро Сергійович, чим викликав овації від бігунів.
Ви молодець!
Павло Невесенко, Павло Стецюк. Новини Рівного.